Пронто, пронто, мої кохані, що на вас чекає на цьому тижні, дівчата мої, запам'ятайте, любов між жінкою і чоловіком, вона повинна бути умовна, а не безумовна. А ви багато хто любите своїх чоловіків безумовно, начебто ви мамочки. Тільки мати та батько любить свою дитину безумовно, тому всю свою безумовну любов віддайте своїм діткам. А чоловіком тільки умовні відносини, і це нормально, дівчата. І так, колись поговоримо ще на цю тему. Що вас чекає на цьому тижні? Заказуйте амулети, особисті розклади, відповіді на запитання. Амулети творять чудеса, вам треба для цього тільки мати карти Таро, причому нову колоду, я вам все це розповідаю, все останнє зроблю за вас я. І так, думайте про себе. Ох, моя ви кохана, моя ви дівчинка. Ви зараз стаєте з мечем. Чомусь у мене знов сльози, дівчата. Бо я відчуваю цю вашу біль. Ви стаєте зараз з мечем, як принцеска. Бо щось вам зробив оцей принц. Бачите? Принц, ви принцеса, а він принц. Це чоловік, який вас кохає, безумовно. Але, дівчата, ви бачите, я недаремно казала про цю любов як до мамочки, як мамочки до чоловіка. Ось він принц. Він як дитина. Він як дитина себе поводить. Він не проявляє себе як справжній чоловік, хоч і любить вас. Тому ви стаєте з мечем до нього. Тому що дуже багато чого він зробив не так. Але ви стоїте з мечем як принцеса, а не як королева. Тому порада вам від мене: стійте як королева з мечем. Ви стоїте з мечем щодо вашого кохання. Так, у вас є кохання, дівчата, і воно взаємне. Він кохає вас, ви кохаєте його, але чи це доросле кохання? Чи цей чоловік виріс із підлітка? Чи він досі шукає мамочку? Подумайте. І що ж вас чекає? Це зрозуміло, що кохання є, але ви зараз чому з мечем? Бо ви будете виборювати свої особисті кордони. Бачите? І це вірно. Так, в цьому коханні сила за вами. Поки що не кажуть карти, що на цьому за вами сила, ви його підкорили. Але ви з ним якось в один момент відносини закінчили. Башня випадає. Так що ж буде на цьому тижні? На цьому тижні, просто карти кажуть, що було, є можливість почати відносини з ним, дівчата. Шут випадає, але буде обман з його боку. Це я хотіла подивитися.